Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Потужні системи накопичення енергії Battlink. Вже в наявності дві моделі. Розглянемо їх більш детальніше. Поїхали! Друзі, вже в наявності дві моделі. Перша модель має вихідну потужність тридцять кіловат та п'ятдесят кіловат ємності батареї. Друга модель більш потужна, має вихідну потужність п'ятдесят кіловат, сто сім кіловат збереженої енергії. Розглянемо основні вузли, з яких складається система. Перший відділ – це відсік високовольтної акумуляторної батареї. Він складається з п'яти послідовно включених батарей, які підключаються до високовольтного контролера, який керує безпосередньо високовольтною батареєю. Серце системи – це інверторний відділ. Системи накопичення енергії Battlink базуються на інверторах Solis. Це спеціальна промислова трьохфазна високовольтна серія, яка призначена для використання в даних умовах. В нижній частині розташований комутаційний відділ. Він призначений для захисту та комутації кабельних мереж. Також комплекс накопичення енергії обладнаний системою кондиціювання та системою пожежогасіння. Більш потужна система також складається з акумуляторного відділу високовольтного, ємність системи сто сім кіловат на годину. І також керує всім цим високовольтний контролер. Також система складається з інверторного блоку, в даному випадку це п'ятдесят кіловатна модель. І в нижньому відділу ми бачимо комутаційний блок, там де розташовані системи захисту та комутації кабельних мереж. До речі, вага молодшої моделі дев'ятсот двадцять кілограмів, а вага старшої моделі тонна триста. Детальні характеристики комплексів ви можете дізнатися у нас на сайті в розділі систем накопичення енергії. Посилання на дане обладнання ви знайдете в описі під відео. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!